Українці, пам'ятайте, що байдужість наближає лінію фронту. Сьогодні ми спільно з волонтерами благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» передаємо у Запорізьку область на Оріхівський напрямок РЕБи з імерсійною системою охолодження, високою потужністю та терморегуляцією. Також ми передаємо мавіки, F P V-дрони, потужні генератори та старлінки.
Від імені сорок п'ятого батальйону тридцять першої окремої механізованої бригади дякую родині Герик, Епіцентру, Валерію Дюбелю та фонду «Надія» за надану допомогу нашому батальйону. Надіємось на подальшу співпрацю. Слава Україні!
Від імені другого механізованого батальйону сто вісімнадцятої бригади хочу висловити подяку в допомозі Стригуну Максиму, Дубель Івану, Дубель Іллі та Віті Присяжнюк за дану допомогу ребом, яка врятує ще не одне життя. Слава Україні!
Пам'ятайте, що перед сходом сонця найтемніша ніч. Світло здатне вижигати темряву, а ми, українці, на стороні світла. Слава Україні!